Далі така тема теж виникла у студентів, як знайти нам різні ономатопеї. Знов-таки задали з лексикології, а студенти мені кажуть на інформаційних технологіях, на занятті з цих технологій, кажуть, як нам з корпусу добути приклади ономатопеї. Але ж студенти з іноземних мов, тобто це запитали студенти з португальської мови. От, що я тут е, таке понаписував страшне, це насправді регулярний вираз, і не знаю я, скільки ми сьогодні встигнемо, і як ще буду працювати, тому я вже трошки наперед скажу, що сенс цього регулярного виразу. Ось є група приголосних, і з цієї групи, з цього діапазону має бути хоча б один. У квадратних дужках весь діапазон вказаний, а плюсик означає хоча б один. Це приголосний. Ну, тут вони стоять так. І іспанська літера теж є, це не лише в португальській такої немає. Далі діапазон голосного. Так, літери чомусь білі стали. Це португальські голосні з такими вибагливими, вибагливими діакритичними позначками. І я пишу один або два голосних. Ну, якщо мяу, то там вже може бути кілька голосних. Ну, умовно, я ж пишу голосні, так би мовити, якщо так можна сказати, літери, а не звуки, бо мені недоступні, на жаль, транскрибовані українські. Ну, для української це менша проблема, для романських мов, в принципі, для португальської це не є велика проблема, бо більш-менш фонетичний принцип написання. А далі якийсь словесний символ, хоча б один, так, це я написав, і потім дефіс. Вирішив використати маркер дефісу, дефіса, так, як маркер ономатопеї. Звичайно, я при цьому обираю не всі, я пропущу ті ономатопеї, де немає цього дефіса. От, але ж мене просили вибрати приклади, мене не просили вибрати все. Потім оцей зворотний слеш один означає повторити те, що в першій парі дужок. Тобто теж нібито мітка така. Потім знов такий самий приголосний, який нам трапився тут, має повторитися. Тобто Ну, що ми маємо? Гав-гав, так, кря-кря. А далі голосний, знову будь-який, тому що у нас не лише тік-тік, а може бути тік-так, не лише бім-бім, а може бути бім-бом. Так, це, ну, це робиться інтуїтивно методом спостереження спочатку. Так, ми маємо якийсь в нашому багажі якісь уже висновки щодо спостереження над ономатопеєю і знаємо, яка може бути там структура часто, скажімо так, це метод спостереження нам таки, такі підстави дає. А потім повтор другого приголосного або неприголосного будь-якого літерного сполучення, яке було тут в другій парі дужок. Тобто це один і два має відношення до пар дужок. Перша пара дужок потім викликається за номером один. Друга пара дужок викликається за номером два. І сенс в тому, щоб повторилося те ж саме, що було у першій парі дужок і у другій парі дужок. Тобто якийсь з цих літер з цього діапазону був вибраний регулярним виразом. Ось такий регулярний вираз величезний. Щось не те. Так, зараз. Це. Ну, зараз, якщо я скорочу трошки в різні. Invalid U T F вісім, це означає, що корпусу чомусь перестали подобатися мої діакритичні позначки. Ну, воно то спрацьовує, то не спрацьовує. З цим це лідські корпуси, якщо пригадуєте, де дуже багато мов. Ну, ось таке знайшлося. І тут, ну, якщо не, не через раз, а через два, через три рази є якась ономатопея. І, в принципі, приклади цікаві. І так трапилось, що для португальської мови були найліпші обрані, найбільше було результативних прикладів. Якщо для англійської це застосувати, ну, щось є. Ну, але хіп-хоп, воно ж ономатопеїчно, суто етимологічне слово, так? Або flip-flops це, це теж ономатопеїчне слово. А деякі просто вже суто є повторами основи. Ну, але знов-таки можна налаштовувати цей запит, додавати щось, Віднімати. Я зараз пишу статтю про точність таких запитів з ономатопеї і знайшов близьку статтю, де регулярні вирази використовувалися для добування ономатопеї саме. Але не дефіс, а сам без дефіса там було, то так, певну нішу новизни, новизни собі знайшов і це пишу. Можливо, якісь є питання щодо ономатопеї. Ну, але я ще не завершив питання ономатопеї, власне, так.
Так, можна питання чи пізніше?
Звичайно. Можна питання, так, а потім я продовжу, так.
Е, Дивіться, ну, е, колись Марія Шведова на якійсь лекції показувала, ну, е, пошук е, за допомогою теж е, літер великих малих, та, теж в українській мові в граку таке теж можна зробити, але не знаю, чи можна поставити там дефіс, значок дефісу.
Ем, У Граку, зараз буде якраз у Граку. Добре, ну цей запит, вибачайте, помер, то я, я його зараз не буду робити, я вже припиняю. Ви казали, м, маркер п- великих літер, так?
Е, Ну, там великих і малих, тобто весь ряд е, літер, потім е, приголосних, так само голосний, голосна, приголосна, голосна, приголосна, і можна, е, власне, чи можна поставити за допомогою тих міток так само, що перший дорівнює, наприклад, е, фактично другому, Е, чи вони будуть тоді однакові просто?
Дуже хороше питання. Я збирався його пізніше проілюструвати, але оскільки воно виникло, я поясню, в чому проблема. Справа в тому, що мітки... Так.
Ну, або ставити тоді на, на як леми, що вони так однакові, не слова, а леми можна, ні? Таким показником.
Боюся, що не вийде, і ось чому. Ось такий у нас був запит, і оці зворотний слеш один, зворотний слеш два у регулярних виразів стосуються маленької групи, яка не є всім токеном. У C Q L можна звертатися за міткою до цілісного атрибута. Неможливо звернутися до частини атрибута. На жаль, ніяк. Тому лише якщо у нас буде ономатопея, інколи через кому може бути написано мяу-мяу, лише в такі випадки можна знайти за допомогою C Q L. Але C Q L може допомогти, якщо в корпусі грак написати word дорівнює, це я просто десь загубив цей запит, B V G.
Так, Word, так, це спочатку перша група, символ, перший діапазон символів. Скажімо так, я поки що спрощено пишу, потім має бути I, I, O, U, Я, Ю, Є, Ї. Потім буде повтор першого, те, що в дужках, а дужки я зараз ставлю. Так, зараз перевіряю, що знаходиться. Я натиснув Enter. Це просто будуть трилітерні такі слова, де перша і третя літери приголосні ці будуть однакові. А потім я допрацюю зараз, щоб були вже через дефіс майже повторені. Так, те, що треба, в принципі. Так, зараз щось трошки завис корпус. Це мій слабкий інтернет. На збільшувальне скло, щоб відредагувати запит. Тепер продовжу, пишу дефіс. Я не зовсім правильно зробив. Перший склад у нас може бути завершений на будь-який приголосний, тік, так, не лише тут, тут, так. От, а тепер я вже використаю повтор того, що було в першому, першій групі, в першому приголосному. Потім знов-таки допускаю будь-який голосний звук, який може бути інший, не, не такий, як в першому складі, а потім повторюється другий приголосний, але він теж має бути ж у дужках, щоб регулярний вираз знав, що це група, capturing group це називається, група, яка захоплюється. Так, не туди лапки поставив, бачу, ось. А потім закриваю все лапки і квадратні дужки. І зараз буде обрано схоже щось на те, що ми мали в лідському корпусі. Але проблема в тому, поки крутиться спінер, я поясню. Ну, Скажімо, якщо в- взяти той самий португальський корпус, де було більше знайдено цікавих прикладів. Ну, ось це тік-так, якщо взяти, ой, все добре. Ем, ні, ну, я маю це показати. Так, зайві лапки, вибачте. Тік-так. Як воно розмічено? Я підсвічу курсором, і воно мені показує double N. Double N – це іменник. Тобто я не зустрічав, на жаль, е, нормально розмічених вигуками англійських корпусів. Так, вже ми бачимо цікаві ономатопеї інколи, мур-мур, цок-цок, нім-нім, але не всі вони є ономатопеями, і в Граку ми маємо величезну перевагу доставити атрибут тег дорівнює int, int j. Ну, це я просто пам'ятаю, що це вигук. Тож, то у нас було сім тисяч прикладів, а фільтр interjection нам зараз зменшить кількість цих прикладів до десь до трьох тисяч, я так сподіваюся, частотний список. Не лематизую, тому що це переважно будуть якісь незнайомі леми, бо багато оказіоналізмів. От, на цьому я зараз буду, в принципі, завершувати. Я розумію, що, ну як, у нас так час пари година двадцять, година тридцять, тому якщо хтось поспішає, я розумію, я можу попрощатися, але якщо хтось не поспішає, то є ще ідея, ну, про яку збираюся написати статтю, як шукати саме переклад певної ономатопеї, бо одна справа просто знайти якісь приклади такі цікаві, щоб нам усім отримати естетичне задоволення від цих ономатопей. А інша справа, коли нам треба в перекладі написати. А, до речі, частотний список нам звів аж лише, лише до сорока семи.
От, ну, можливо, в запиті можна щось трошки змінити і дати трошки більше свободи, бо я тут в запиті, наприклад, не писав одна або дві літери, можна було б написати тут одна або дві, і це б трошки змінило результати. Так, то м, наступне питання буде, як е, знайти саме переклад певної ономатопеї, але питання стоїть, як це знаходити в одномовному корпусі. Тут одразу в корпусі цільової мови. Ну, це питання доволі просте, е, тому що коли ножиці е, або, не знаю, я- якась тварина, качкодзьоб, н- чи їжачок, чи хтось, е, я не можу пригадати цільовою мовою, навіть якщо це рідна мова, як це у нас кажуть, е, імітують їхні звуки. Але ну, я зараз не буду обіцяти знайти саме вигуки ономатопеїчні, а м, буду обіцяти знайти ономатопеїчні іменники для істоти, або для якогось явища, або для якогось е, об'єкта, там гроза. Я не знаю, як сказати українською мовою, так прийнято казати. Бум-бум, гур-гур. Ну, тобто цей, е, цей грім. М, Я би думав про це. Або англійською мовою, е, тим паче не знаю, бо рідко використовую англійську. От, але є маркери, але може колеги якось підкажуть, е, за якими маркерами можна знайти ономатопею в українській, в англійській мові. Ну, ось е, м, дуже непогано працює маркер, доволі такий straightforward. Інгове закінчення. М, Тобто я кажу про ономатопеїчні іменники, так? Of, там може бути A, ну хай буде the, n, tank. Давайте подивимось, що може бути таке інгове over the tank.
Перепрошую, мене чутно ще, так? Так, rumbling of the tank, так. По-моєму, було десь зараз. Ні, muttering не було. Це ж ономатопеїчне, так? Bursting of the tank. Можливо, когось цікавить якийсь специфічно предмет, то ви скажіть, будь ласка, а я тим часом зроблю для української мови аналогію. Так, прошу.
Правильно я розумію, що ми таким чином перед- потрапляємо з прямої ана- ам- ономатопеї в непряму? Бо це ж вже не імітація звуку, да? Якщо у нас там, наприклад.
Так, так, ви, так, ви маєте рацію. От, ну, але якщо не знаю, як написати в, в англійському перекладі це ревіння танку чи гудіння, завивання танку, я буду шукати от так.
Мгм.
Звичайно, можна шукати якось і вигуки, але в English Corpora не, ну, я ніде не знаходжу можливості вигуків. От так, в Граку можна теж шукати вигуки, але це буде значно менш продуктивна вибірка, тому ну, на занятті я не хотів би її використовувати, але у корпусі Грак у нас може бути Word, ні, лема. Лема, хай це буде, хоча може бути і Word, N, подвійне N, там ревіння, гудіння, тремтіння, хоча не лише воно, звичайно ж, так. Крапку я поставив, тому що може бути я, ю в різних відмінках. І на початку будь-що. Лемма дорівнює, хай буде грак. Чи знає корпус грак, який звук видає саме грак? Так, у цьому питання у мене. Але, ну, в принципі, дуже непогано працює цей маркер. Не завжди. Як, якийсь мене попросили студенти знайти якусь тварину, не пам'ятаю зараз яку, не знайшли ми через грак, ономатопеїчний іменник процесуальний для цієї тварини, але через Google знайшли, зараз не, не пригадую, який саме був. Крякання граків, каркання грака.
Ну, тут маленький конкорданс, можна без частотного списку обійтися. Добре, я на цьому завершую. Так, можливо, якісь є питання.